Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні поговоримо про цікаві активності від біржі Binance, в яких абсолютно кожен зможе заробити. Як завжди, закликаю вас підписуватись на цей YouTube канал та додивлятись це відео до кінця. Також рекомендую підписатися на телеграм-канал, адже там я регулярно публікую усі новини зі світу криптовалюти та фінансів, ділюся інформацією, яка дозволяє вам заробляти, і у нас вже сформувалося круте криптоком'юніті, яке завжди допоможе порадою та знайде вирішення для вашої проблеми. Так от, біржа Binance – абсолютний топ на криптовалютному ринку, і я не можу розпочати без цієї новини. Binance оголошує про інтеграцію з сервісом Дія. Тобто, по аналогії з біржею WhiteBit, у нас буде можливість проходити курс за декілька кліків через сервіс Дія. Знову ж таки, це насправді захоплює. Взагалі, сервіс Дія виділяється своєю інноваційністю і, можна сказати, з впевненістю, що Україна йде попереду усієї Європи в тому плані, наскільки зручно ми інтегрували ось цю можливість мати документи в смартфоні. І тепер на найбільшій криптовалютній біржі світу можна буде проходити верифікацію через мобільний додаток. Ну, насправді звучить круто, і на ділі воно так і є. Знову ж таки, мене дуже тішить, що Binance Ukraine, тобто сама філія біржі Binance, дуже активно розвивається в Україні. В них є окремий відділ, в них величезна кількість працівників, які є з України, тобто наші фахівці отримують робочі місця і зі всією душею, так би мовити, віддаються і працюють заради нашого комфорту. Це насправді дуже круто, і воно може допомагати в різних ситуаціях. Якщо є якісь проблеми там з документами, з чимось іншим, завжди круто, коли є підтримка, коли є сервіс, плюс ось такий крок вказує на те, що Binance бачить перспективу в українському ринку і постійно намагається розвиватись. Ну, тут, в принципі, і не дивно, я думаю, ви бачите кількість промо-акцій, яку створює Binance, постійно якісь кооперації з величезними брендами, чи то Megogo, чи це от супермаркет Varus. Це вказує на те, що Binance стежить за українським ринком і постійно його розвиває. Ну що ж, Binance абсолютно точно лайк. Нагадую, наш канал є партнером біржі Binance, і за моїм реферальним посиланням найкращі умови для торгівлі криптовалютою. Тому, якщо у вас ще немає аккаунту на цій топовій біржі, обов'язково переходьте в опис і реєструйтесь, адже купівля криптовалюти – це абсолютно точно майбутнє для усього світу.
Так от, переходимо безпосередньо до теми відео. Що я хотів розповісти, це про річницю Binance Futures. До цієї події Binance підготував величезну кількість промо, і про два з них ми якраз поговоримо. Насамперед про призовий пул для контенту, а саме для творців, які будуть створювати щось цікаве, пов'язане з цією подією. Це насправді дуже круто, адже тут нам не потрібен канал, нам потрібно просто додати креативу. Тобто ми можемо робити будь-який контент у будь-якій соціальній мережі, відповідно з хештегом Binance Future Turns 3. Усі, так би мовити, роботи будуть, так би мовити, переглядати, і, відповідно, величезна кількість користувачів отримують подарунки. Тобто, яка може бути формула? Як бачимо, тут вже є по винагородах і так далі. Звичайно, хтось може сказати, що ось там дуже буде багато учасників, це дуже складно і так далі. Але знову ж таки, це всього лиш відмовки. І в мене є така порада для людей, які почали цікавитись криптовалютою, але ще не мають якоїсь роботи, щоб мати постійний заробіток і так далі. Іншими словами, для молоді, для людей, які ще не знайшли себе, і от якраз дивляться в бік криптовалюти як можливості для заробітку. Абсолютно точно рекомендую створювати власний TikTok, і, зокрема, в TikTok можна розповідати ось про такі можливості. Взагалі, це непоганий челендж, так би мовити, домашнє завдання, щоб ви записали щось цікаве про Binance Futures. Я думаю, з терміном ф'ючерси усі вже більш-менш знайомі, в кінці відео розкажу про це більш детально. Взагалі, це дуже круто, якщо ви будете намагатись створити щось своє, написати статтю або записати відео в форматі розповіді, в форматі порад. Ну, типу, як на мене, це дуже круто, плюс якесь ось таке спілкування банально публічне, тобто публічний виступ вам завжди знадобиться, навіть якщо ви не працюватимете у сфері крипти, взагалі не будете дотичними до цього, вміння гарно спілкуватись, воно завжди буде плюсом. Тому, в принципі, кому цікаво, створюємо будь-який контент і беремо участь в акції. Абсолютно точно більшість користувачів отримують винагороду. Звичайно, тут є суперпризи для переможців, залетіти туди буде дуже важко, адже, можливо, будуть велика кількість англомовних користувачів і так далі. Але спробувати точно потрібно, адже той, хто пробує, він має шанси, а той, хто не пробує, звичайно ж, їх не має. Тому однозначно беремо участь і розділяємо призовий пул у розмірі 30 тисяч доларів. Переходимо до другої промоакції, яка вже є максимально масштабною, а саме призовий пул складає 300 тисяч доларів, плюс 200 NFT, <clears throat> які обіцяють бути дуже цінними. Так, що тут потрібно робити? Це вже безпосередньо трейдинг промо. Відповідно, тут для того, щоб брати участь, тут потрібно торгувати на певну кількість. Знову ж таки, здебільшого це Мінімальна сума 500 USDT, яка не є дуже великою, адже коли ми торгуємо на ф'ючерсах, ми там заходимо з плечами і, відповідно, наша сума автоматично стає великою. Тобто десяте плече робить x10 від нашої суми. Тобто я торгуватиму, допустимо, на 50 власних доларів, заходжу з десятим плечем і, відповідно, я вже виконав умови акції. Тому, в принципі, усім рекомендую, адже тут ми нічим не ризикуємо, можна банально відкрити якусь угоду на декілька хвилин, розставити якісь take-profit стоп-лоси і там, допустимо, ризикувати там доларом-двома. Плюс це таке для вас тренування в сфері трейдингу, адже дуже велика кількість людей цим цікавиться, хоче заробляти. Так от, це додатковий шанс, відповідно, лише звертаю вашу увагу, що будуть зараховуватись угоди виключно по зазначених парах. В принципі, з усією інформацією можна ознайомитись тут, адже дуже велика кількість тут промо-акцій, воно тут поділяється на промо АБЦ, тобто три види промо, і в кожному якісь різні умови. Я, якщо буду вам усе переповідати, точно щось сплутаю, тому рекомендую кожному ознайомитись, якщо ви вже активно торгуєте, дуже круто, відкриваєте потрібну пару і торгуєте у цій парі. Загалом у вас буде величезна, величезна можливість щось виграти, адже тут різні нагороди від одного ефіріума, бачите, до, відповідно, частини призового пулу в бюст. Тому обов'язково беремо участь, в принципі, промо досить круте. Так, ну і на завершення декілька слів про трейдинг. Дуже велика кількість хоче ним займатися, хоче заробляти прямо тут і зараз. Так от, справді, трейдинг, він не прив'язаний до ринку, ви можете заробляти як на падінні криптовалюти, так і на зростанні. Однак, одразу відзначу, це дуже складний інструмент, якому не можна навчитись за декілька днів чи пройти там якийсь двотижневий онлайн-курс і одразу стати багатим. Наголошую, це складний процес, який потребує досвіду і дуже великої роботи. Знову ж таки, навички потрібно здобувати декілька місяців, а то й роки. Тому, якщо ви новачок, не рекомендую вам трейдити, я раджу вам торгувати на споті. Це більш надійно, ви придбали вашу криптовалюту, у вас є актив, який ви тримаєте на якийсь певний період. І лише тоді приймаєте рішення, чи варто вам його продавати. Трейдинг – це, по суті, так би мовити, лотерея, ви ставите, чи буде падіння, чи буде зростання. З одного боку, багато людей на цьому заробляють, але повірте, ще більше, а можливо, абсолютна більшість на цьому втрачає гроші, особливо, якщо ви лише новачок в криптовалюті. Тому, сподіваюсь, ви будете заробляти в трейдингу, але однозначно не з місця в кар'єр.
Вивчаємо, ознайомлюємося з інформацією, якої дуже багато, до речі, на біржі Binance, тому знову ж таки рекомендую реєструватись і вивчати усі можливості задля того, щоб заробляти на криптовалюті. Лише після того, як ви отримали певний досвід, можна пробувати себе на трейдингу і заробляти кошти. Знову ж таки, дякую усім, хто дивиться цей канал, дякую за те, що підписуєтесь, пишете коментарі. Для мене це дуже цінно. Дякую вам за перегляд і до наступних відео.